Кому надо. Таке приспособлення. Хто хоче залізти під машину, а в нього немає ями, ось таке ми створили з батьком. Беремо диск від ВАЗ-2106. Чому від ВАЗ-2106? Тому що тут круглі отвори. Беремо на 25 сантиметрів. Ще й можна зробити з уголків і таких прутиків ось таку лісенку. Її можна спокійно ставити, і вона буде стояти. Потім можна заїхати машиною. Дивіться, ось тут 23 сантиметра. В длину 24, чи скільки там, 94 сантиметра. І те таких прутиків. Ми зробили з батьком, щоб було удобно, ось таку ще ручку, що спокійно так взяв і приніс. Зараз покажу, як це на приспособі. Ось, заїхали машиною. Машина піднялася, і ось так у нас це все працює. Машина стоїть на висоті і багато сил тратити не треба. Зварили, вирізали з диску і спокійно заїжджаєте машиною і робите. Ось є свободний доступ, взрослій людині може спокійно залізти під машину. Пользуйтесь кому треба. Всім дякую за перегляди. Не забувайте ставити лайки і підписуватися.